Здоровенькі були, шановне панство. Ви на каналі «Щоб два рази не вставати». Сьогодні коротко і бігом хочу розказати вам одну геніальну ідею про капельний полив. Для того, щоб не робити оці труби, не розмотувати ці ленти, не гратися з цією капелькою, насоси, підмішувачі, стабілізатори тиску. Це все дуже довго, нудно і геморно. Коли у вас маленький участочок, коли у вас декілька рослин, є варіант, як зробити без водопроводу, абсолютно без ніяких затрат. Практично за копійки отримати непоганий результат поливу. Для початку давайте згадаємо основний принцип капельного поливу. Навіщо він потрібен? Якщо поливати його з лійки, з відра, вода розпливається зверху по поверхні, не проникає на велику глибину до кореня, висихає, цементує верхній шар ґрунту. Його треба потім і підпушувати, його треба і розпушувати, і підгортати. Капелька видає водичку маленькими капельками. І ці капельки встигають промочити ґрунт і не зібратися в калюжу на поверхні біля коріння. Оце, в принципі, і є основний сенс цього капельного поливу, щоб не було калюжі і під рослиною, і щоб витрата води була мінімальна. Для того, щоб наша геніальна ідея запрацювала, нам потрібні ємності. Це може бути 10-літрова каністрка будь-яка, із будь-що чого. Можуть бути відра з-під фарби, це фасадчики, їх розкидають, продають, ті, що малюють будинки. Може бути каністра отака фермерська з-під хімії, 20-літрова. Байдуже люба ємність, яка може в собі тримати воду. Далі нам ще треба до ємності купити ось такі капельки. Це капелька, форсуночка на капельку, вона врізається в будь-що, і вони є трьох типів. Це Presto фірма. Вони є трьох типів. Вони мають вилив 2 літри, 4 літри, тут на них написано, не перепутайте, і 8 літрів вилив. Що це означає? Якщо у вас дерево велике, наприклад, черешня там 10-річна, її треба полити, або величезний кущ якийсь там калини, його треба полити, або там ужини, великі кущі, значить ставимо капельку з великим виливом 8 літрів за годину. Коли у вас огірок, помідор, те, що треба по чуть-чуть поливати корінь більш-менш зверху, можна ставити 4-літрову за годину капельку. Або якщо у вас там взагалі редиска, або там той самий помідор низькорослий, або у вас там якийсь огірочок, можна ставити 2-літрову. Що це означає? Це означає, що у вас така каністра 10 літрів, то ця капелька 2-літрова буде капати 5 годин. 4-літрова буде 4 літри буде там 3,5 години, да, викопати. 8-літрова викопає за годину 20.
Капелька підбирається так, щоб не було калюжі біля рослини. Все. Найкращий варіант, найпростіший варіант брати або 2-літрову на все, що у вас є, або 4-літрову на все, що у вас є. Це середнє арифметичне, по пальцям в небо попадає, хватає всім. Далі, ця сама форсуночка, вона називається компенсована. Що це означає? Якщо ви вчили фізику, ви знаєте, що тиск в цій точці буде набагато більший, коли буде повна каністра. Коли буде рівень впаде, тиск зменшиться рівно пропорційно, наскільки впав тиск. Ця капелька капає однаково, що з таким тиском, що з таким, що з таким, що від водопроводу, який має тиск там до 3 атмосфер. Як вона влаштована? Всередині, так вона розкривається. Стоїть он така шайба інжекторна, вона закриває дірочку входу, тут ось друга дірочка теж є, і все. Тут більш нічого немає складного. Тобто, якщо у вас попадає сюди якесь болото, ви просто виймаєте її ось так от. Тут видно дірочку, я не знаю, чи видно. Продуваєте, промиваєте, прочищаєте і складаєте назад. Назад вона складається навпаки. Ось вона сідло, яке у нас стається, силіконова мембранка. Просто от закручується і все. Ці інжектора, оці капельки самі, ці форсуночки, вони не бояться болота ніякого. Значить, для того, щоб її встановити, от вона цією частиною таке грибково подібна в неї тут, щоб зафіксувати себе в пластмасі, вона врізається в трубки сліпі, вона врізається в будь-яку ємність без проблем. Значить, треба мати шило, це його шило, це рідне його шило. Шило товщиною 3,5 мм. Це може бути сверло, це може бути будь-що, що може зробити ось таку дирочку на 3,5 мм. Значить, стінка виявилася дуже м'ягенькою і прогинається. Тому беремо ось таку трубу, вставляємо, підпираємо з того боку. Якщо у вас буде товстіша каністра чи відро, то маю надію, що воно... О, все, вона вставилася сюди. Трубку можна забирати. Ось вона має такий вигляд. Оцей сантиметр буде збирати в нас болото, сміття, пилюку, пісок. Помити каністру можна буде в будь-який час запросто. Далі ще такий нюанс. Якщо у вас на городі вітер буде ці каністри ганяти, перевертати, пусті, коли викапається вода, то сюди на низ можна кинути пару жмень помитого, вимитого каміння, щебня або крупного такого отсіву, або гальки. Вони будуть просто тримати ємність на місці, коли будуть весняні вітри дути, ганяти. Значить, далі що? З цією каністрою можна тупо ходити до крана чи до бочки, набирати води і приносити на місце ставити. В цій каністрі можна зробити по діагоналі, наприклад, або з цієї сторони ще одну таку капельку, і вона буде поливати одразу дві точки, одразу дві рослини.
Якщо ви хочете носити відром і заливати, вам треба буде лійку. Ну, лійка незручно, тоді можна взяти ножом, просто вирізати в каністрі ось таку великий такий отвір, велике таке вікно, і через нього з відра просто заливати. Шлангою можна заливати і так. Закривати пробку її герметично не треба. Пробку отак от просто, щоб вона вільно була, щоб повітря проходило, коли воно буде викапувати водичка. Зараз я наберу і покажу, як вона капає. От так от каністрою переносимося до того місця, де вона буде працювати. Ось такою швидкістю видно, з такою швидкістю капає двохлітрово. Прекрасна швидкість, прекрасно капає, прекрасно працює. Поки ви будете нести, вона буде капати, цих 20 капель, що ви загубите з каністри, нічого страшного не буде. Все. От і вся робота, от і вся ідея. Вартість оцієї капельки в будь-якому магазині 5-6 гривень. Вартість каністри валяються на смітниках. Можна купити будівельні відра, можна використати будь-яку ємність, яка тільки у вас є під рукою. Просто надійно. На зиму поскладали, на весну розклали. Ну що, пішли тоді поставимо там, де воно має бути. Все, капельний полив працює. Тим, хто дотерпів мене до кінця, відкриваю секрети. Врізати саму капельку бажано навпроти горловинки. Чому? Тому що каністри є різні, є м'ягенькі, є тверденькі, і для того вони не в кожну вона стає сама, і треба підпирати. Підпирати буде краще держаком якимось, дерев'яшкою, прутом через горловинку. Підпер звідти, встромив, вона стала. Далі, дивіться, 20-літрову каністру я вставляю 4-літрову капельку. У 10-літрову ось таку вставляю капельку на 2 літри. Чому 20-літрова із 4-літровою вильється рівно за той самий час, що і 10-літрова із 2-літровою. Получається, що мені заливати треба буде всі каністри одночасно будуть пусті. У мене не буде так, що та викапала, а ця осталася половина ще капати і не доливати, і не залишати. Тому я підганяю так, щоб вони всі одночасно в мене вилилися. Ще раз, 4 літри в 20-літрову, 2-літрову капельку у 10-літрову. Якщо буде більше, в мене є ще 8-літрова. Якщо в мене буде там 30-40 літрів каністра, чи ємність, чи таз якийсь, чи коробка, чи байдуже що, я тоді поставлю туди 8-літрову. Мені потрібно, щоб всі каністри одночасно закінчувалася вода. Щоб я одночасно, приблизно, хоча б одночасно заливав їх всіх в один час, щоб я не ходив два рази до різних каністр.
Значить, перед тим, як її вставляти, обов'язково її бажано розкрутити, тому що вони із заводу дуже погано розкручуються. Я навіть не можу розкрутити. Треба взяти плоскогубці і розкрутити, щоб потім вона спокійно, нормально ходила. Можна різьбу змастити байдуже якою смазкою, аби вона тільки не була суха. Значить, далі ще розказую секрети. До таких капель є отакі от тройнички, двойнички. Тобто ви оцю каплю можете розділити на дві. Ви можете перенести ці дві каплі ось такими трубками в ті точки, куди вам потрібно, на дві, на три рослини. Ці тройнички є на дві сторони, є на чотири сторони. Тобто одну цю капельку можна розкласти он на метр. Ці трубки вони йдуть на метраж, їх можна розкласти чим побільше. Але більше, ніж 20-30 см я не радив би, тому що воно потім сопротивлення в трубочці і вона дуже погано викапується вода. Тобто тут варіацій для поливу, для капельки, ну, дуже-дуже багато. Їх можна, ці варіації, підганяти під будь-яку культуру, під будь-які умови, під будь-яку рослину, під будь-які ваші участки і городи. Деякі люди поливають ними гарбузи, тому що вони дуже рідко посаджені, а поливати треба. Каністри проставив по городу, і кожен гарбуз отримує свою каплю. Або помідори ті самі поливаються, огірки поливаються. Поливається все, що потрібно. Дешево, просто і сердито. Приклади, де я його використовую, цей метод автономної капельки. Ось в мене рядочок є ожини. Я їх купив, посадив, тут різні сорти. Їм уже 4 роки, вона тут бідно мучиться. Я кожен рік планую кинути трубку, зробити капельку, і часу, і грошей, і натхнення на то не знаходжу. А от каністрики взяв та й розставив. Вони все одно в мене валялися. Маю надію, що воно дасть йому і рост, дасть йому і толк.
Ні, воно ще мокре.
Ще один варіант 20-літрових каністр використання. Дві черешні сорту Валерій Чкалов. Я їх дуже довго шукав, дуже довго збирав, посадив, і вона, бачите, середина літа, а листочки вже голодають і підсихають. Робити заради двох дерев сюди магістраль поливу, ну трошки якби не розумно. Поставив каністри, воно собі викапує за день, через день ставиш другу, і має бути все добре. Тому оцей метод капельки для бідних прекрасно себе оправдовує, прекрасно працює, прекрасно вирішує проблему з поливом. Ну і ще один варіант під хатою, декоративна штамбова плакуча шовковиця. Поливається, коли я згадав, і ноги не відпадають. Вон під нею кинув двадцятку. От. Да і всі проблеми. Для неї не будеш спеціально проводити сюди полив. Поливати шланги безтолково, тому що все стікає, все розливається, воно нічого не поливається.
Також цей самий варіант прекрасний для того, коли ви садите кущі троянди на подвір'ї, на газонах, і в жару треба, щоб троянда не погоріла, не пропали. От таку каністру з капелькою поставили, вон там видно, як воно капає. А підсунувся ближче. Таку капельку поставили, і всі проблеми з поливом вирішені. Це в мене кущик, який дуже погано розвивається. Вон капельку поставили, пробочку не закрутили. Вона собі буде капати. Коли нагадаю, там на протязі дня налью, принесу, поставлю. Для цієї капельки не потрібно гріти воду. Поки воно буде капати, воно нагріється само від сонця. У нас, слава Богу, літочко на дворі. Для цієї капельки не потрібно нічого, ні водопроводів, ніяких труб, ніяких сантехніків, ніяких розрахунків. Практично нічого. 5-6 гривень плюс ємність, яка валяється у вас на мусорці або в сараї, в хліві. І все. Таких каністрів можете зробити скільки завгодно, поставити хоч по всьому городу. По грошах і по затратах, ну, практично нульові витрати. Що ж, шановне панство, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, пишіть, чи сподобалась вам ця ідейка, чи будете ви її пробувати і які результати у вас з того получаться. Буде цікаво почитати.